п'ятнадцятого серпня в Україні відзначають День археолога. До цього свята туристично-інформаційний центр у місті Чернігові організував для дітей археологічний квест «Відкривай минуле». Місце вибрали відповідне – Болдині гори. Саме їх досліджували учасники, шукаючи скарби. На сьогодні Болдині гори – це цінна історико-архітектурна пам'ятка, важливий туристичний об'єкт міста й області.
Болдині гори – це, по суті, та локація, яка часто згадується в історичних різних джерелах, в тому числі саме ця локація пов'язана з легендою про Іллю Муромця. І, я думаю, це той факт, який відомий всім, що є одна з таких версій, що саме в одному з курганів, коли знайшли величезний меч, то меч був настільки великий, нестандартного розміру, що нібито його приписують Іллю Муромцю.
Подібний квест відбувся в Чернігові вперше. У супроводі екскурсії та цікавих завдань учасники мандрували курганним некрополем, курганом Гульбище і Безіменним, відвідали Антонієві печери, змогли відтворити історичне місце знаходження пам'яток на території стародавнього дитинця. Кінцевою зупинкою став клуб стрільби з лука, де учасники демонстрували своє вміння влучити в ціль.
Наша мета показати те, що історія – це не нудно, це цікаво, тому що, знову ж таки, чому ми саме до Дня археолога, тому що, по суті, вся історія, вона будується на археології, ну, значна її частина точно. І якщо ми кажемо про Чернігів, то це те місто, в якому, по суті, археології дуже багато. І саме вона може нам розказати про те, що тут відбувалося як декілька століть тому, так і до початку існування, по суті, людства.
Про очікування від квесту нам розповіли його учасники. Дівчата разом зі своїми однокласниками не вперше відвідують подібні заходи, оскільки це можливість не лише гарно провести час, поспілкуватись з друзями, а й дізнатись багато цікавого та нового.
Мені цікаво квести, різні загадки і завжди приємно з друзями провести час.
У нас а, ініціа... ініціативний клас, і ми вирішили <laughs> по класиці зустрітися та провести весело час.
Подібні заходи відбуваються в Чернігові доволі часто, оскільки в сучасному світі напрочуд важливо залучати юнацтво до вивчення історії та культури своєї батьківщини, адже саме діти творитимуть майбутнє нашої країни.